дванадцятого-чотирнадцятого жовтня на Усладі буде фактично закриття високого сезону, але не закриття самого Усладу, тому що він перейде в такий осінньо-зимовий вже формат подій. Фестивалі будуть продовжуватися. Дуже-дуже приємно, що на дві тисячі тринадцятий рік буде близько десятка масштабних фестивалів. Приблизно можу сьогодні з гордістю сказати, що бюджет цих фестивалів буде сягати близько двох мільйонів гривень. Це якісні форматні фестивалі з хорошими гуртами, з хорошими там колективами, артистами, різноманітними шоу. І ще раз підтверджую, що той, хто вкладає гроші, той і їх заробляє. На превеликий жаль, корову, якщо не доїти, молоко перестає текти і вим'я всихається. Тому хай не шкодують люди вкладати в події, вкладати в свій імідж, вкладати в свій бренд, воно обов'язково дасть результати. Мені дуже приємно, що основним координатором мистецьких подій вже вкотре виступає добре знаний громаді Кам'янця-Подільського В'ячеслав Палятинчук, якого люб'язно всі називають від малого до старого Славко. Мабуть, йому буде дев'яносто років, ще будуть казати Славко. Це, це цей його стан вічної такої душі молодості і окриленості. Я вам надаю слово про мистецьку складову, яка буде найбільш такою цікавою.
Е, мистецька складова. Почнемо, мабуть, з чого? Почнемо з коваль.
А по ходу, да, тут є Усладів трон, можна піти і так далі, далі, далі.
Ага.
По, по цьому сюжету так було би саме таке цікаве.
Так. Так. Усладів трон. Я сюди ж переніс навіть журнал е, «Ковальська майстерня», який виходить і поширюється, поширюється в, відразу в три країни: Україна, Росія і Білорусь.
Ага, от в мене тут він. Не стало йому місця.
От на, на цей простір. Але журнал виходить у нас в Києві. Там представлено дуже багато наших кам'янецьких ковалів. І на цей фестиваль їдуть, це не просто ковалі, це художники по металу. Це спілка ковальського мистецтва. Туди їдуть від Кам'янця-Подільського, представляють наш відомий коваль, художник по металу Андрій Кліщ. Їде його брат Роман.
Але тут, тут зупиніться, що і не тільки коваль, да?
Так, він, він, да, він, Андрій Кліщ є теж координатором цього проекту, йому належить ідея створення трону Услада. От, тобто ми думали, щоб зробити е, таке цікаве для цього ковальського фестивалю, ну, щоб воно було таке е, неповторне і таке, ну, надзвичайно цікаве. І от Андрій придумав цей трон. Трон сягатиме висотою три з половиною метри. Вже, ну, велика частина роботи зроблена. Ми привезли там скільки майже, не пам'ятаю, чотири ку, ку,
Куба.
Куба дуба, дубовий трон, дерев'ян, ні, дерев'яна сама споруда трон, сходи до нього, вверху велике дубове теж крісло з великою, і він сьогодні будуть завозити вже, робиться цей трон в них там на обійстю на Кам'янці, ну, Кам'янка.
То це дерев'яний буде трон.
А сьогодні вже завезуть сам трон, саме крісло в майстерню до Валерія Кулішова, туди в, в, в кузню, і вже вони почнуть його обковувати. Далі, е, ну, наступний етап, трон буде змонтований на Усладі, в гарному місці, там десь недалеко від нашого Чугайстра і Мавки. І далі приїде ще всього ковалів шістнадцять у нас по списку з різних міст України. Ну, справа в тому, що ковалі — це саме художники по металу, це такі люди трохи, ну, їх не так багато, як звичайних художників. Але самі відомі люди, вони знаходяться трохи, географія більш розширена, ніж наші міста, там Чернівці, Хмельницький, Вінниця. На жаль, на сьогоднішній день в спілки ковальського мистецтва немає ковалів з Хмельницького і немає з Вінниці. Зато дуже потужна бригада, крім Кам'янця, ще є в Чернівцях. От, але ми підтягнули до цих ковалів. З Чернівців їде чотири таких потужних художника-коваля, які, які пройшли всі ці фестивалі. Це не просто художники, це ще успішні люди, які, працюючи ковалями по мистецтву, організували вже свої фірми і роблять класні мистецькі речі. Так. Такі люди ще до нас їдуть з... Один їде з Івано-Франківська, один їде з Тернополя, з Рівного. З Івано-Франківська їде Сергій Полуботько. Це людина, яка була, е, е, ну, мабуть, що організатором спілки ковальського мистецтва і багаторічним її головою. От. Ну, минулого року голова спілки помінявся, зараз інший зовсім.
А можна одне питання журналістам? Скажіть, будь ласка, з якого міста, на вашу думку, зараз є голова спілки ковалів?
Угадайте.
Кам'янця-Подільського.
Ні, ні, у, ні, угадайте.
А ну подумайте стратегічно, політично, глобально.
Ага, хто це? Хто б це міг Донецьк.
З Донецька!
З Донецька? Це ж треба.
Всі зараз очільники по всій Україні презентують славне місто Донецьк.
Як